Для україномовного каналу Північна Салтівка. Багато людей живуть. Чуєте, щось бухає, бухає. Десь бу-бу-бу-бу. Сороки тріщать. Такі. В тому будинку живуть, я навіть бабусю бачив в вікно. Виглядала. Не знаю, як чутно буде, не чутно. Бухає. Ось така будівля. Дуже, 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 дуже якось неприємно. Я на російськомовному казав, велотренажер стоїть. Я раніше проходив якось, не помічав навіть. Хтось займався спортом прямо вдома. Але, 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 кондиціонери висять, плити. Страшно, страшно. От таке от різноманіття північної Салтівки. <clears throat> Десь люди поряд живуть і будинки такі поруйновані. І прудик такий гарний. Гарний. Люди бігають, спортом займаються. Ладно, будемо сподіватися, що все буде. Все буде. Он навіть рибалки стоять, сидять і рибу ловлять. Як же. Бачите, як гарно. Ловлять, ловлять. Все. І з собаками гуляються. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.